Доброго дня, ми з України. Я рада вас вітати на своєму каналі. Рішила вас взяти з собою, вирішила на риночок подивитися, що скільки коштує. Ось грибочки, сто, сімсот п'ятдесят гривень, ось таке відерце.
Буду робити нічого.
Ось такі грибочки по триста. Ось такі ковдри є. Зараз подивимось, що скільки коштує, якщо будуть продавці. Ось мильце є. Ручна робота. Ось такі тапочки тепленькі.
Додому хотіла, що я по тебе
Трошки подивимось.
Вже хоч мандарини можна додому.
От бачите, чаї різні різні,
Майже все хоч був коло тебе. Давай.
грибочки.
Добре, добре.
А ось такі скільки коштують? Ось такі.
Ці чотириста гривень двойні, стопроцентна шерсть.
чотириста. Угу. Угу. Подивимось, що у вас тут є. Жилетки, носочки. Які хочеш, які гарні. Це вже сам риночок. Невеличкий такий є Яремче риночок. Такі дощечки. Доброго дня. А така двісті шістдесят.
двісті шістдесят.
Угу. Ось такі. А магнітики скільки коштують? Чи так різна ціна?
двадцять, двадцять п'ять, тридцять.
А, ага, двадцять, двадцять п'ять, тридцять.
Ще є залишки по п'ятнадцять такі.
Ага. Ось такі. Дякую. А спеції такі скільки?
Під сто гривень.
сто гривень. Для бограчу, для плову, для риби, для піци. Медок. Травки. Ось трошки погуляю. Чаї карпатські. Які хочеш, бадьорий, заспокійливий. Які хочеш. Ось тут багато з дерева. Так. Для вівсяна млинця треба якусь підставочку.
Це С триста дев'яносто
Це для кави, мабуть, і сюди якийсь смаколик.
С триста дев'яносто.
Різні-різні, бачите.
Крутий
А що там таке побачив?
Легесеньке пирожко, мікарта на цьому.
Цікаво, вон яка діжка.
На Русь.
Угу. Нічого лишнього.
Ярік зброю дивиться.
Це не зброя, це мисливський
<laughs>
Це ніж.
ножик.
Це не зброя, так, це.
Зброю не можна. <laughs> Так, тільки мисливські.
Збройна. Дякую. Крутий.
Ага.
Є всякі фірмові, там море шведська.
Угу.
Ось теж гарні які.
Ось танчики можна зібрати з дерева та з клею, склеювати самому машинки. Ось така красота. Це, каже, не зброя зразу. <laughs> Ось зброя, сама настояща зброя, натуральна. Карпати, Буковель, шапочки такі. Багато, багато закрито, практично зараз не, люди не так подорожують, як раніше.
А скільки така баночка сто- коштує?
сто гривень.
сто гривень медок і горішки.
сто гривень. Мгм.
Ось такий медок. А така баночка грибів?
двісті п'ятдесят.
А які це грибочки?
Білий.
Білий.
Суто білий.
Угу. А що це таке? Що за смаколики?
Пробуйте.
Горішки.
Пробуйте. Ялині в меду різні ягоди.
Ага. Різні, різні. Вишиваночка така. Там немає нікого.
Вибирайте щось собі, можете спробувати.
А. Така подивимось. Ось такі є магнитики. Всякі різні. І на іншу сторону теж підемо. Не, не, не знайшов зачіску, розчоску. Я не знаю, як українською буде розчоска, мені треба. Забула дівчата дома розчоску, представляєте? Це капець якийсь. І ніде нема. Ну зараз іще там є
А у вас немає розчоски, ви ж, е, ну, щоб голову чесати.
голову чесати.
Є з довгими
Глянь, дивись, як, як
А ну, де?
ручками. То темно дубові.
Ага. А ось така скільки?
сорок.
Давайте,
Ну, бери.
Ну, вона нормальна.
давайте, бо нема.
Да.
Немає чим.
Забули вдома, їхали, забули розчоски.
Ой, у вас тут така красота, я не повернулась в цю сторону. Давайте покажемо, розкажемо.
То просто світла нема.
Хочете? Ага, ось такі є.
Дивися, у нас такі номер, дивись, точно такі самі.
І
Всякі різні штучки.
Цей
Шухевичі всі.
І Шухевич, і Бандера.
май- майстер вже років тридцять робить.
Це для тих, хто вважають, що тут самі бандерівці зібрались.
Ні. Ну да, Степан.
Ой, Боже, які вони.
Степан чотириста.
Угу.
Блін, не було б у нього, можна було б взяти, правда?
Ага. Так, соляночки. Це підставка під гаряче, да?
Так, так, так.
Так? Різні дощ.
О, дощечки, глянь, гарні.
До... А ну, дощечки подивися.
Це торцеві. Ножі менше тупляться і сліди не
Угу.
Угу.
лишаються.
Скільки така?
дев'ятсот є краще отам на дворі.
Ага.
триста.
Так, візьміть, будь ласка, за, за це, бо нема мені чим розчісуватись.
Так, шістдесят дев'ять.
А ось торцевий
А ну, торцеві які. Ага, ось такі, да, такі скільки?
вообще красиві.
Оті, оті самі якісні. тисяча, тисяча двісті, тисяча чотириста.
Угу.
У мене вдома така.
Ну да, це на все життя таке.
Ну, але треба трошки доглядати, щоб не спортити
Ну да, трохи
Ага.
дошку.
маслом просочувати.
Ага, дякую.
Так, і, не- і не стукати по них. Це по торцевих не можна.
Угу. Це торцові називаються, да?
Так. Вони.
Ну вони ж набрані, бачиш, з разом
Кожна планка е, торцом уверх.
Угу. Ага.
По чому ріжеться? По торцу.
по
Ага.
Не, не по волокнах, а між волокнами.
торцу. Не по полотну.
Ага.
Того ніж менше тупиться.
Ага, зрозуміло.
Так, ну це подаруночки для матусі, для бабусі.
А це букові прості вісімдесят гривень.
Ага, вісімдесят гривень такі Карпати.
Десь по.
Угу. Дякуємо.
Дякую.
Так, щось тут, що вам ще показати тут гарне таке. Ось там до тих дівчат ми ще підійдемо. Покажемо.
Все, час, Лена, пішли.
Йдемо, йдемо. Зараз.
Це, це, це твої ціни.
Ось такі різні розміри.
А що пані там, ви щось хотіли?
Дивимось. Поки дивимось.
Я тобі казала.
Ось так.
Чи ж я тобі не казала, та й не говорила?
Ось такі гарні теж. Вони тепленькі. Бачите? Це такі мені на роботу треба. Боже, які файні, да? Дивіться, які файні. Різнокольорові. М-м-м, і тепленькі ж, мабуть. Тепленькі, тепленькі. Ось там ще трошки є. Зараз, бачите, на виході ще одна. Чуєте, працює генератор. Люди працюють, виживають, як можуть. Ось, ану, давай таку красоту покажемо теж глядачам. Дивіться, який гуцул. Засипало трошки гуцула, але ж, але ж файний. Ну що, мої любі друзі, такі трошечки вам, трошки-трошки вам України, Карпат, соняч, не сонячних, засніжених Карпат. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.